Всім привіт! Сьогодні в нас черговий відосик. Як бачите, автомобіль вже зібраний, прокачаний, все, але стоїть без коліс. Без коліс стоїть тому, що вирішив я трохи окультурити диски самі. Того, що були нюансики. Ну, тут во, біля сосків підняло фарбу. Ну, з ґрунтовкою, бачите, вони і фарбовані, і ґрунтовані були. Тут такі жучки поробилися вокруг сосків. От, де-не-де коцки такі були. Я підшпакльовував їх. От. Цей вже диск перетертий, от, заматований і буде готуватися до покрасочки. Фарба є в мене, то есть по грошах нічого не скажу, не купляю нічого. Сірий металік є в мене. Розчинники, наждачки, все є в наявності. Не купував нічого, так що тільки просто моя робота. Трошки їх попідтирав, попідчищав, хочу окультурити. От. То один диск. От, зараз я покажу, не знаю, чи буде видно. Бачите, отут вово такі во жучки. Ну, тут це найменший, а там на тих дисках вокруг так такі повздувалися. Так, в принципі, він в непоганому стані. Треба відмити тільки, бачите, від колодок. Таке вово грязне, воно все вимивається. От, але вже зробимо. Хай буде. То один диск, тут во другий. Роблю тут на столі, того що автомобіль на домкратах стоїть, вигнати нема змоги на вулицю. От, і приходиться робити так. Тут от, шпаклював, тут во така коцка була, блікує зараз. От. Ну, така досить глибока була коцка, бачите, зашпаклював, попідшпаклював. Тут коцка така була. Ну, де-не-де такі є дрібненькі, підшпаклював. Тут о, так само біля соска. Ну, цей диск ще не перетертий так, як треба. Я тут тільки шпакльовочку підтирав. Зараз я його з водичкою перетру. І так само буду готувати до покраски. Буду фарбувати два зразу. Ну, щоб пульвера не вимазувати сто раз, то цього готую і того, і буду фарбувати два разом. От, так що зараз перетираю з водичкою. Спочатку з водичкою що тру? 400. Спочатку перший слой, а далі беру 800. Ну, в принципі, на диски хватає. О, там на автомобіль вже 1000, 1000 з чим-то треба терти, на диски 800 хватить.
От, вже не будемо так тут, як то кажуть, вимахуватися. Ну, просто окультурити, освіжити, щоб воно більш-менш презентабельний якийсь вигляд мало. Ну, а то там подерте, там сколик, там тоє. Тут, во, десь бордюрка хтось брав, але, ну, може, воно навіть і підкрашене було. Ну, бо не видно. Ну, то його я, наприклад, не буду вже прибирати. Тут воно так візуально в очі не кидається, так що є таке. Ну що, зараз перетираю і буду фарбувати. Потім вже, в принципі, тут процес нема що показувати. Шпакльовку я попідтирав, зараз водою перетру і обезжирюємо, витираємо, миємо, сушимо, продуваємо і фарбуємо. О, фарбувати буду отаким во пульвером. О, такий во маленький в мене є. Ще є в мене аеограф. Ну, не в мене, в принципі. Я взяв в користування. От, то ще генератори пішли в ход на ремонти. То з двохциліндрового генератора зараз проблема з світлом. Ну, відео по тому не буде, то таке. Є в мене, я в колеги по роботі взяв аеографа, зараз покажу. В принципі, штучка непогана, але є один нюанс, я дещо підкрашував, пробував ним. Фарбує він добре. Один нюанс в тому, що він, бачите, з компресором іде, все, отакий аеограф. От, сам от пульвік такий. Все гуд, єдине но, що кидає конденсатом. О, пальця подер десь. Треба десь встановлювати, чи на шланг, тут більш варіантів і нема. Встановлювати фільтра вологовідділювача. От, бо якщо там якісь дешеву якусь фарбу щось там підфарбувати, да, він пойдет. Якщо красити якимись дорогими фарбами, металіками, там все, нічого не буде, того що плюється конденсатом. І такі от пофарбуєш, і такі маленькі-маленькі точечки конденсату є. От. А так штука, в принципі, годна. Нічого. Якби був мій, то я б, може, щось би приспособив, якогось фільтрика поставив. Ну, а так, не моє, і я тут тюнінгувати то я не буду. Так, ну що, я перетираю, потім вам вже покажу готовий результат.
Так, я вже готуюся до покраски. Обезжирив, повидував, повитирав. Тепер такий лайфхак. Щоб не засрати покришку, о, бачите, я зробив з карт. От, диски 17, ось ще з колоди осталося скільки карт. Валялася в мене колода з картами. От як вийти з ситуації. Дивіться. Робив вже я так не раз, супер получається, класно. Пофарбували, зробили одного диска, карти познімали, переставили на другий. Ну, якщо з шинами. Якщо треба багато, швидко можна купити там 2-3 колоди і 4 диска закласти. Чим менший диск, тим, ясне діло, менше карт. От. Ну все, я зараз буду приступати вже до покраски, бо вже вечір, не знаю з тим світлом що, аби тільки не виключили мені світло, бо не знаю, як воно вийде. От тут, во, бачите, коцучка така є, пропустив я десь, не підшпаклював. А так, вроді би, більш-менш все окультурив. Ну, воно тут не страшно, вже не буду зараз все, бо треба легенько підшпакльовувати, не буду, бо вже диск обезжирений, все, то не будемо вже чудити. Так і та коцучка маленька останеться, нічого страшного. О, так що я зараз буду мішати вже фарбу і буду пробувати вже фарбувати. Ну що, відфарбував я вже тоє все діло, отак воно виглядає. Оце другий там підсихає хай. Ну, воно вже тут сухе. От, є, бачите, де-не-де отакі там косячки мелкі є, але, кажу, в основному, якщо ідеально зробити, це ідеально, то треба зняти покришки, завести на піскоструй і порошковою фарбою то все пофарбувати. Тоді буде ідеально прямо. О, відпіскоструїти, підшпаклювати, от тоді буде бомба. А ми так просто оновлюємо. О, ну, я думаю, все рівно вигляд такий помінявся, але ще я хочу їх лаканути. Перед тим, як лаканути, зараз оце ліпка салфетка АППшна в мене є. Зараз будемо протирати, того що, не знаю, тут, ну, в повітрі не видно, не, видно, бачите, на камеру видно, що ще літає. Не знаю, чи передає добре. Ну, видно, що на камеру ще трошки літає пилючка. Ну, пилючка це від фарби металіка літає. І перед тим, як лакувати, я зараз ліпкою салфеткою протру. Може, не знає, що тут таке хто. Зараз я роздеру і покажу вам.
От, отак виглядає липка серветка. Ну, це свого роду така марля, зложена слоями. Ну і вона воліпне, якщо вона волога і ліпка. От, перед тим, як наносити лак, оце я як автомобілі там крашу чи щось роблю, ну, в малярних справах. Ми от, у нас, бачите, фарба вже суха. І ми от тако беремо, протираємо цей весь всякий опил. От, видно, ну, не сильно, але, ну, камера не передає. І оцей опил весь добренько, оце все протираємо, якісь мушки, мурашки. Ну, зараз зима, то не так, а літом це оцей опил від фарби. От, і то його все протираємо. Ну, є на ній, але, кажу, камера не передає. Це в основному більше зняти той опил всякий. Але літом це важливо, коли попадає якась мусоринка туди. О, то воно, фарба у вас вже, база сама підсохла, виходить, і ви нею, цією серветкою, то є все діло протираєте. От. Протираємо, зараз я розведу лак і лаканемо його. О, бо сама фарба, ну, вона не так буде стійка, наприклад, там зимою якийсь лід, ще щось, чи якась там трава, ну, подереться. То треба то є діло лаканути. Так, то є ми відкладаємо все. Отим пульвером так само буду лакувати. Зараз розведу лаку і лаканемо їх. Так, хлопці, отак виглядає вже, о, після лакування диск. Знаю, десь би тако на світло, десь тут, о, бачите, напливчик пішов, але туди же і не потьок, бо того, що во зверху нема такий напливчик, якщо во звідси видно, во на камері, то видно, а звідси і не видно навіть, що то якийсь потьок чи що. Нема тут біди ніякої, так вроді би получилося гарно. Все. О, ну, блистить, бачите, якось би камеру чи світло би під якимсь кутом поставити, то, в принципі, нормально виглядає все. Може, звідси буде. О. Ну, блистить, гарно вийшло. Ну, може, камера, кажу, не передає так, але вийшло суперово. О. Бо десь якісь огрішки, може, і є які, але в основному диск освіжився, окультурився, тепер якийсь хоч вигляд має. А то, кажу, там біля сосків те павутиння таке, там царапіна, там то є. В основному вийшло непогано.
О, звідси так трохи видно. Ну, кажу, бачите, що тут трохи в мене в майстерні видно, туман стоїть від того лаку. І ще камера, і воно не передає той блиск весь, так як воно би хотілося, але кажу, в основному вийшло гарно. Ну, во, блистить, видно. Зараз я попробую вам фонарика такого, може, якось підсвітити. О, ловимо той блеск. О, видно, бачите, де я його свічу. О, отак він облистить. Залито все гарно. Кажу, бачите, камера так не передає. О. Отак як я його підсвічую, то от такий його блиск і є на ньому, блистить гарненько. О, так взагалі зверху може. Ну, отако. Так що одного диска я вже залакував, і на черзі оцей диск. Так само протираю зараз ліпкою серветкою. О, і будемо лакувати того. Ну, непогано, непогано. Я кажу, я довольний тим, того що думав, що буде гірше, але вийшло супер. От. Кажу, на матеріал я не стратив нічого, бо в майстерні в мене було все. Так що вийшло, ремонт вийшов, ну, освіжити диски вийшло безплатно. Так що отакий відос. От, і доробляємо того диска. І вже можна буде колеса встановлювати на автомобіль, підсохнуть, хай якийсь деньочок побудуть, два, може. Подивимося, як там буде підсихати. І будемо вже встановлювати на автомобіль диски. І з передніми дисками так само треба буде провести таку саму маніпуляцію. Так що отаке відео. Всім дякую за увагу і всім пока.